Привіт! Уяви, що ти можеш почати свій шлях до мільйонів, просто змінюючи кілька щоденних звичок. Це не магія, це перевірені принципи, які використовують успішні люди по всьому світу. У цьому відео я розповім тобі про 5 звичок, які можуть змінити твоє життя назавжди. Не забудь підписатися і поставити лайк, щоб отримувати ще більше практичних порад. І так, перша звичка – це ранкові ритуали. Почни свій день правильно. Мільйонери часто прокидаються на годину раніше за інших. Вони використовують цей час для медитації, планування дня або навчання. Наприклад, Ілон Маск читає наукові статті зранку, а Тім Кук перевіряє цілі компанії на день. Друга звичка – це контроль витрат. Успішні люди завжди знають, куди йдуть їхні гроші. Вони фіксують витрати і не купують зайвого. Використовують додатки на кшталт CoinKeeper чи звичайний Excel, щоб завжди тримати фінанси під контролем. Третя звичка – це фокус на цілях. Щоранку виділяй 5 хвилин на перегляд своїх цілей. Це допоможе тобі не втрачати фокус і рухатися в правильному напрямку. Наприклад, Річард Бренсон завжди має 3 головні задачі на день, які він обов'язково виконує. Четверта звичка – це інвестування в себе. Успішні люди завжди навчаються. Виділяй хоча б 15 хвилин на день на розвиток своїх навичок. Це може бути читання, онлайн-курси чи спорт. Запам'ятай, твої знання – це твій капітал. І п'ята звичка – це нетворкінг. Мільйонери створюють міцні зв'язки. Вони спілкуються з людьми, які можуть дати їм нові ідеї чи можливості. Відвідуй події, знайомся з новими людьми і не бійся просити поради. Звички формують наш успіх. Спробуй впровадити хоча б одну з цих звичок вже сьогодні, і ти побачиш, як зміниться твоє життя. Напиши в коментарях, яку звичку ти хочеш почати прямо зараз. А якщо це відео було корисним, став лайк, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписуйся на канал. До зустрічі у наступному відео!